Друзі, всім привіт! Це новий влог, і сьогодні ми зустрічаємо чергову партію автомобілів клієнтів і покажемо вам дуже цікавенькі автомобілі. Вартість покупки на аукціоні, вартість під ключ в Україні, з якими пошкодженнями купують автомобілі українці в дві тисячі двадцять п'ятому році. Мене звати Владислав, це компанія O T S Logistics, і ми починаємо! Перший автомобіль в нашому топі, скажімо так, це Subaru Outback в комплектації Touring дві тисячі двадцять першого року з двигуном два і п'ять літра і на повному приводі. Давайте знайомитися, що ж таке Subaru Outback зі США. По-перше, у нас лобове скло ціле. Також у нас з цікавого це є два радари а для того, щоб у нас було утримання в смузі, попередження про зіткнення і так далі, і тому подібне. На передній частині у нас лінзована оптика, передніх парктроніків тут я, до речі, не бачу. Двигун у нас тут два і п'ять літра, опозитний, а, і виглядає дуже все гарно. До речі, з цікавого, у нас тут зверху знаходиться масляний фільтр. Це прям справді цікаво. А, капот у нас цілий, бампер, а, ну, потрібно буде підпаяти деякі кріплення, і основне пошкодження у нас по правій стороні. Що ж ми тут а, бачимо? Передня права фара відсутня, крило у нас також відсутнє, підзам'ята дверцята одна і друга. На цьому все. Накладочку ми замінюємо, накладку на поріг ми замінюємо. А, на жаль, зараз ми так просто не покажемо вам, але стійка, я сподіваюся, що тут вона залишилась ціла, адже у нас а, більше пошкодження було саме в дверцята. Ну і, на жаль, у нас автомобіль зараз знеструмлений, тому ми вам багажник не покажемо. Задні парктроніки, звісно, камера заднього виду. І тепер давайте поговоримо, що у нас є в салоні. Ну, по-перше, це у нас комплектація Touring. Дуже гарна. У нас безключовий доступ, також моніторинг сліпих зон. А дуже гарне поєднання. Шкіра з перфорацією, також чорний та коньячного кольору дуже гарно виглядає. Пам'ять сидінь, шкіряне мультикермо, воно у нас з підігрівом, функція адаптивного круїз-контролю, утримання у смузі, комбінована панель приладів, великий екран мультимедіа, автоматична коробка передач. А, разом з автомобілем, до речі, приїхав до нас поріг, також а, дверна карта у нас знята, скло, до речі, залишилось ціле, що дуже приємно. А також у нас а, приїхала дверна карта, а, крило, тобто, ну, весь автомобіль повністю комплектний. Підігріви є задніх сидінь, також в нас є люк, рейлінги на даху. І, друзі, мені здається, це навіть краще, аніж офіційна Subaru в Україні. Ну, знову ж таки, це мої здогадки. Тепер саме цікаве. Пробіг у нас тут двадцять одна тисяча миль, це орієнтовно тридцять п'ять тисяч кілометрів. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту двадцять одна тисяча дев'ятсот двадцять три долари. Плюс ремонт. Тут заклали орієнтовно три тисячі сімсот доларів. В такому випадку ми маємо трішки більше двадцяти п'яти-двадцяти шести тисяч доларів за автомобіль. Ну, коли ви дивитеся, вже буде чотирьохрічний, а з пробігом всього тридцять п'ять тисяч кілометрів. Лайк? Лайк. Поставте ви також лайк цьому відео, і ми переходимо до наступного не менш цікавого автомобіля.
Наступний автомобіль — це наш Chevrolet Equinox комплектації L T дві тисячі п'ятнадцятого року із пробігом всього сорок тисяч миль. Автомобіль, якому десять років, всього пробігу шістдесят тисяч кілометрів. Лайк. Повний привід. І тепер давайте розбиратись, що це в нас за такий автомобіль. Двигун у нас тут стоїть два і чотири, звичайно, на який можна безпроблемно поставити газ. Також лобове скло в нас ціле. Звичайно, у нас галогенова оптика. Також пошкодження у нас по правій стороні, і ви тільки подивіться зараз. Капот у нас залишився цілий. Фара, тут потрібно буде розбиратись, скоріше за все, що вона все ж таки постраждала. І от удар був якось в нижню передню праву частину. Ми відновлюємо або ж замінюємо передній бампер, також крило, двері, дивіться, у нас залишились цілі, що дуже приємно. І на цьому все. Справді, позаду пошкоджень у нас немає. Попереду це всі наші пошкодження. І саме цікаве, друзі, виграшна ставка дві тисячі триста п'ятдесят доларів. Хіба це не подарунок? До речі, вартість під ключ в Україні десять тисяч триста шістдесят вісім доларів. Ну і плюс тут ремонт орієнтовно там тисяча триста — півтори тисячі доларів. Цей автомобіль заїжджає менше, ніж дванадцять тисяч доларів. А тепер давайте поговоримо, що у нас є по комплектації. У нас є а, вітровички, можливо, українець якийсь їздив. Звісно, у нас тут немає ніяких натяків на преміальність, адже це Chevrolet, але все ж у нас є щось схоже на шкіру на дверних картах, також шкіряне мультикермо. А що у нас тут ще? Комбінована панель приладів, невеличкий екран мультимедії, але в нас кондиціонер, є електропривід сидінь, безпека залишилась вся ціла. Автоматична коробка передач, підігрів, до речі, тут я не бачу. Так, їх тут немає. Другий ряд, він у нас великий, просторий, автомобіль доволі таки чистий, як для автомобілів зі штатів. І давайте відкриємо ще й багажник. Ну, звісно, за десять років тут є якась невеличка така м'ятинка, можливо, десь може бути царапинка. Ну, знову ж таки, автомобіль експлуатується. Не може бути такого, що автомобіль не стоїть ідеально за десять років, якщо він а, не їздить, звісно. І відчиняємо, камера заднього виду, ну і просторий задній багажник. До речі, третього ряду у нас тут немає, є запаска. Ну і так, таким чином виглядає автомобіль. Класний а, інструмент і, до речі, непогана альтернатива Dodge Journey. Так, звісно, він буде трішки менше, ніж Dodge Journey, але й не всім потрібен великий автомобіль. Лайк. Йдемо далі. Друзі, я знаю, що цей ролик дуже цікавий, але попрошу хвилинку вашої уваги. Запрошую до нашого закритого телеграм-каналу, де кожного дня публікуємо цікавенькі автомобілі напряму з аукціонів, а також там все наше життя. Які автомобілі ми зустрічаємо, які автомобілі ми видаємо, і відразу у вас під рукою в закритому телеграм-каналі знову ж таки. Тому посилання буде під цим відео. Для вашої зручності, якщо переглядаєте на великому екрані ку ар-код. Дякую і переходимо до наступного автомобіля. Наступний автомобіль — це у нас Mitsubishi Outlander S E L з двигуном два і п'ять літра, а, з пробігом всього тридцять сім тисяч миль і виграшна ставка вісім тисяч сімсот двадцять п'ять доларів. А, Здається, це максимальна комплектація в Mitsubishi, наскільки я пам'ятаю. До речі, автомобіль не зачинений, зараз ми його відчинимо і вам розкажемо, що тут у нас по салончику. У нас лед оптика, знову ж таки, а коли ми зустрічали ще осінню, наскільки я пам'ятаю, Mitsubishi Outlander, а також Nissan Rogue, а, тоді проводили аналогію, що вони, ну, поміж собою дуже схожі. Так воно і є, адже в нас що це одна платформа. По-перше, вони також бувають гібридні, чим відрізняє саме Outlander від uh, Nissan Rogue. І ну, класний, класний автомобіль. Зараз йдемо за ключами і покажемо вам його всередині, а також, звісно, пошкодження. І, до речі, ключ. Тільки що за ним ходив, все класно, все дуже добре. Відкри... Відчинити, зачинити, також є відкриття багажнику, але немає віддаленого запуску. Mitsubishi, чому так не зробити? От у Nissan класно, у них що в Qashqai Rogue Sport, Rogue звичайний, тридцять другий, тридцять третій, Murano. В них, ну, майже у всіх є середня комплектація або ж топа, вже може бути віддалений запуск. І це наскільки зручно, особливо отаку от, як ви бачите, холодну погоду. Добре, говоримо тепер по пошкодженням. Що ми тут маємо? А, нас тут, як у в майбутньому автомобілі, який ми зараз поїдемо знімати, я просто коли готувався, я бачив, що у нас два автомобіля з пошкодженням задньої частини приїхало. А в даному випадку у нас колеса всі на місці, а він тут такий от не дуже значний, але не дуже приємний в тому плані, що, можливо, прийдеться замінювати задню а, ліву четверть, адже воно хоч тут і в плівку затягнуте, але все ж таки, мабуть, потрібно буде замінювати. Звісно, задній бампер, також ляда, вона в нас також пласт. Ні, вона в нас металічна, до речі. Оце от відкриття, адже в Nissan Rogue а, вона йде пластикова. Ну, цікаво, звісно, верхня накладка, вона в нас йде, а, звісно, пластикова. Також безключовий. А ну? Ні, у нас знята клема просто. Добре. А, в салоні мені Outlander подобається більше, аніж Nissan, аніж Rogue, адже тут у нас такі от вставки під ром. Сучасно виглядає пам'ять сидінь. Тут у нас все. Ну, цей блок, наприклад, як і в Nissan Rogue. Також сидіння дуже схожі на Nissan Rogue. Кермо майже таке ж саме, але трішки інше. Ну, цікаво, адже у нас тут, наприклад, шкіряне мультикермо з перфорацією, сидіння в нас в таку от ромбовидну стрічку зроблено гарно. Цікаво, що тут у нас бічна частина саме, вона більш така м'яка, а центральна вона більш груба. Ну, знову ж таки, великий екран мультимедіа це точно так же, як і в Nissan Rogue. Ж К панель приладів точно так же, як і в Nissan Rogue. Немає, до речі, проекції, як у Rogue Platinum. І у нас тут трьохзонний клімат-контроль і підігріви задніх сидінь є. Так, що ще приємно, цей же ж Outlander у нас йде семимісний. Оце що де цікаво, знову ж таки, Rogue він йде П'ятимісний звичайний. Ну і тут у нас деякі запчастини, зараз ви це бачите на своїх екранах. Добре, давайте заглянемо ще на передню частину, що ми там маємо, і будемо ж вам розказувати, за скільки вийшов цей автомобіль для нашого клієнта без урахування ремонту. Адже ну, це цікаво, це справді цікаво. До речі, зараз мій капот можу відчинити, камери триста шістдесят є. О, оце клас. Оце мені подобається. Ну, знову ж таки, коли цікавий автомобіль, то можна й цікаво про нього розповідати. Що ми тут бачимо? два і п'ять літра, звичайний, з безпосереднім вприском, я так розумію. Саме от коли ми будемо знімати або на цей автомобіль, або ж на гібрид, там я точно підготуюсь, вам більш детально розкажу. А точно скажу, що все ж таки він у нас, може це сніг, звісно, а може це й такий е, метал. Давайте зараз перевіримо нашим тестером. Ні, це алюміній. Добре. Так, під капотом у нас тут все добре, все гарно. Ну, хтось там от заливав е, оливу, мастила і трішки промазав. Нічого такого тут немає. Передні, задні парктроніки, камера триста шістдесят, все класно, все добре. Виграшна ставка на аукціоні, як я казав вже раніше, вісім тисяч сімсот двадцять п'ять доларів. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту, приготуйтесь, дев'ятнадцять тисяч двісті доларів. Цей автомобіль заїхав в Україну і залишається його тільки відремонтувати. Цей автомобіль заїжджає до нас під ключ, ми його будемо ремонтувати, і я думаю, все ж таки ми вам потім знімемо відеогляд або на цей автомобіль, або все ж таки на гібрид. Можливо, вийде так, що вони два відразу ми їх знімемо, і, можливо, ще зробимо порівняння з Nissan Rogue в тридцять третьому кузові. Напишіть в коментарях, що ви хочете побачити, а ми переходимо тепер до Mazda C X п'ять, також не менш цікавий. Так, друзі, і останній на сьогодні, але не менш цікавий, це у нас Mazda C X п'ять в комплектації Touring дві тисячі вісімнадцятого року і по дуже солодкій ціні. Як ви знаєте, ми вже багатенько привезли Mazda C X п'ять, та щось ми розуміємо в цьому. шість тисяч триста доларів виграшна ставка на аукціоні, тридцять одна тисяча миль пробігу, звісно, в нас двигун два і п'ять літра і передній привід. З цікавого, те, що до нас приїхало, два ключі, це клас, безключовий доступ. Так, давай. Є. У нас комбінований салон, шкіра та тканина, також середній екран мультимедії, шкіряне мультикермо, запуск кнопки, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Це все ви також знаєте. Люка в нас немає. Лінзована оптика, двигун два і п'ять літра. Це все також там сто дев'яносто кінських сил. А, вийшов, до речі, уже у нас, скажімо так, от розбір, що потрібно знати про Mazda C X п'ять, там, де ми розказуємо якраз таки про ці двигуни. І давай заходимо сюди, покажу тобі пошкодження, що ж тут цікавенького.
Пошкодження у нас по задній частині. Як бачите, у нас сьогодні прям такі трішки екстремальні умови, це не те, що було позавчора, але все ж а, потрібно буде, я думаю, замінити бампер, також а, потягнути задню ліву а, частину. Я не думаю, що тут буде щось замінюватися, адже, наприклад, ну, у нас всі зазори стоять на місці, а з підвіскою є запитання, а, ну і колесо. На цьому все. Справді так воно і є. Синій колір, шість тисяч триста доларів виграшна ставка. І саме цікаве, так, звісно, є у нас невеличкі якісь такі от м'ятості. Тут також а, є вм'ятина на крилі. До речі, крило, я думаю, що потрібно буде або ж а, відрихтувати, перефарбувати, або ж все ж таки замінити, адже у нас тут ще бампер не в зазорі, а що вм'ятина на крилі. Так, оце от трішки я вас обманув. Також, друзі, у нас тут є питаннячко по капоту. Як бачите, його потрібно буде, ну, можливо, локально перефарбувати, можливо, повністю весь перефарбувати. Також решітка, а, саме от хромована частина, сама решітка нібито залишилась ціла, і бампер нижня частина. Тобто у нас такі от, спочатку його хтось наздігнав, а потім він когось поцілував. Тобто, ну, класичний бутерброд зі Штатів, як то кажуть, тільки це не бургер. А, ну, а так, ніякої критики тут немає. Капот, до речі, у нас відчинений. два і п'ять літра. Skyactiv. Все у нас тут гарно. Ну, тридцять одна тисяча миль пробігу, це приблизно п'ятдесят тисяч кілометрів. Помиється все тут і буде дуже-дуже гарно. Ось так. А, ну і там покажемо електропривід сидіння. Все тут класно, безпека в автомобілі, до речі, залишилась ціла. Таке, як хтось приїхав в нього стоячого. шість тисяч триста доларів виграшна ставка на аукціоні. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту шістнадцять тисяч п'ятсот доларів плюс ремонт. Ось так. На цьому будемо завершувати наш випуск. Друзі, поставте лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі цікаві випуски. А якщо вас цікавить купівля автомобілів зі США, ви знаєте, що робити. Всі посилання будуть під цим відео. Переходьте, переглядайте цікавенькі лоти напряму з аукціонів, ви вже про це чули. І будемо раді вам допомогти. Працюємо по всій Україні. Автосалон знаходиться в місті Полтава. Друзі, до зустрічі!